Ми, переселенці з Донецької області, хочемо висловити свою позицію щодо проведення референдумів, псевдореферендумів на окупованій території. Наші люди, які потерпають від окупантів, зараз вимушені були виїхати в більш безпечні місця. І ми хочемо всі от нашими плакатами довести всім, всьому миру про те, що ми всім країнам світу, про те, що ми проти того референдуму, який проводиться на нашій землі, на нашій території. Ми Україна. Україна
Це ми.
Україна понад усе.
Це наша земля.
Україна – це наша земля. Ми любимо нашу землю, і ми будемо до кінця її любити, і ніколи не буде ворог на нашій землі. Я хочу надати слово нашим переселенцям, які зараз вимушені проживати на цій території. І, Надія Леонідовна, скажіть, будь ласка.
Ну, що можна сказати? Ми частина, частичка Донбасу. Це наше серце, це наша країна, це наша земля. І ми, звісно ж, проти проведення будь-яких референдумів, псевдо, не псевдо, бо це незаконно і однозначно це Україна була, є і буде.
Слава Україні!
Героям слава!